Нещодавно невідомі підірвали у Ростовській області залізничні колії, якими відповідно йшли ешелони з військової техніки російських окупантів. Про це повідомили і в The Insider. Як стверджується, що саме цією ділянкою залізниці перекидалася військова техніка до прикордонних з Україною регіонів в Російській Федерації. На вашу думку, подібні такі партизанські рухи на Росії вже не вперше, але чи можемо ми стверджувати, що ці рухи є партизанські проукраїнські, чи все ж таки можна їх назвати як антипутінські?
Ну, є декілька напрямків. Ми знаємо якраз і удари по стратегічним аеродромам, і відповідно військовим об'єктам, і об'єктам інфраструктури. З одного боку, це наведення, наприклад, нашої агентури або спецпідрозділу, які проводять такі операції. З іншого боку, це відповідно або партизанський рух, або та агентура, яка формує позицію на зменшення зусиль агресора, це способом підриву і залізниць, особливо тих потягів, які везуть якраз в першу чергу всі комплектуючі до озброєння, відповідно, ну, і бензин, керосин, солярку, як вони там говорять, тобто все це, яке йде з того боку, воно є об'єктом з одного боку нанесення наших ударів, а з іншого боку агентури, яка дійсно діє в активній фазі. Не тільки та, що наводить, а та, що може підривати. Це, як правило, бойові групи, які можуть виконувати завдання в таких складних регіонах, де не контролюються. Наприклад, там лісові переходи, де не можна проконтролювати з боку російської влади, ФСБ, наприклад, поліції, як вони там намагаються сьогодні контролювати всі транспортні логістичні шляхи. Але є вже і в Білорусі, і на території Російської Федерації частина людей, які принципово не згодні з політикою Росії. Їх мало, по всім ознакам десь 15%, які є явні противники війни, але серед них є і радикальні сили, і є проукраїнські сили. В першу чергу це наші громадяни, або які мають родичі, які знають, що творить Путін конкретно, але не підтримують цю позицію, а навпаки, готові протидіяти. Вони або в контакті з нашими спецслужбами розвідкою, наприклад, або навіть вже за власну ініціативу проводять такі операції. Це комплексні дії в різних регіонах по-різному. Нема поки єдиної сітки, єдиної системи дій, яка б координувалася з боку України. Це дуже складно координувати, тому що Росія задіє всі системи і контролю зв'язку, радіоперехоплення, можливо, так сказати, агентурні якісь контакти. Тобто та тут вибираються якраз ті моделі, які будуть наносити удари по противнику з різних позицій, як з території України, так і на території нашої держави, контрольованих і неконтрольованих групи, які проводять такі операції.